Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що є істина», Деркаченко Олег з українського Херсону. Кілька слів хочу сказати, коротенький такий ролик зробити про перемови, про те, розмови про те, про нападки на Зеленського, і взагалі на українське керівництво, про те, що українці не хочуть миру, не хочуть вступати в перемовини з Путіним, з, з російською владою і так далі. Да? І я хочу нагадати, що колись нашим керівниками нашої держави були, було прийнято рішення про те, що з Путіним не має бути ніяких перемовин. Це е, піддається такій різнобічній критиці, особливо з боку людей, які е, живуть на Заході, е, значить, які говорять, що взагалі це було безглузде рішення, що з росіянами треба розмовляти, домовлятись там, ну і так далі. Я вже не говорю про тих людей, які говорять про те, що треба просто поступитись територіями і, значить, умиротворити Путіна, його амбіції і так далі. І отут я хочу сказати, друзі, що я абсолютно згоден з Зеленським і з людьми, які приймали це рішення. Бо насправді з вбивцею, з е, таким от кремлівським чикатілом, як його часто називають, ніяких перемовин проводити не можна. З ним можна вести лише одну розмову, коли ця істота буде сидіти на лаві підсудних. От тоді до, проводити допроси, очні ставки робити для того, щоб цю мерзенну істоту засудити до довічного ув'язнення, чого вона і заслуговує. Да, і я думаю, що довічне ув'язнення для цієї істоти буде насправді нагородою. Бо в минулі часи таких людей би стратили, як було це під час Нюрнберзького процесу, коли керівництво нацистської Німеччини просто перевішали всіх, хто дожив до вироку. Да, і так само треба робити з Путіним і його цією злочинною шоблою. Ніяких перемовин не має бути з ними. Їх треба судити, їх треба саджати в тюрму на довічне ув'язнення і повертати всі свої території, бо насправді всі наші люди, які залишаться під московитами, друзі, це просто, е, е, це просто е, загублені душі. Загублені душі. Тому ще раз хочу повторити, це моя позиція, це позиція людей, яких я знаю, які переживають за Україну. І всі ми сходимо на одній думці. Росію треба перемагати, виганяти з нашої території, і ніяких перемовин з російською цією злочинною владою, їх треба судити, заарештовувати і саджати. Це єдиний вирок А саму Росію треба зруйнувати, бо інакше злу дадуть знову вціліти, так як це було під час Другої світової війни, коли нацизм був засуджений, а нацистський комунізм вийшов так званим переможцем, і от тепер ми бачимо, що він робить далі, перетворившись в справжній, вже не, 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 не таючись на справжній нацизм. Тому оці нацистські вожді Росії мають сидіти в тюрмі і бути покарані за свої злочини. До зустрічі, друзі. Про це молимось, робимо все, щоб наблизити перемогу, але ніяких перемовин з цими злочинцями. Тримаємо стрій, Україна переможе і буде вільною. До зустрічі.